Додавання і віднімання в межах 10. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійснює практично. Та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 97. Один рядочок. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Поміркуй, які двоцифрові числа можна записати за допомогою поданих цифр. Та запиши їх у зошит. У нас є цифра 1, 3, 6 та 7. Я беру спочатку один десяток і підставляю до нього кожну цифру в якості одиниць. 13, 16, 17. Тепер я беру трійку як десяток. В мене виходить 31, 36, 37. Тепер я беру за десятки 6. 61, 63, 67. Тепер я беру десятками цифру 7. 71, 73, 76. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Вирази на групи за способом обчислення. Як міркуватимеш під час обчислення? 40 додати 3 буде 43. 49 додати 1 буде 50. 30 додати 50 буде 80. 77 відняти 70 – 7. 89 відняти 1 – 88. 100 відняти 1 – 99. 27 відняти 7 – 20. 31 додати 1 – 32. 12 відняти 10 – 2. 90 відняти 60 – 30. Ви впоралися. Помилки. Спробуй їх пояснити. 73 відняти 70 буде 3. Правильно. 70 відняти 50 буде 10. Неправильно, буде 20.
60 додати 4 буде 100. Неправильно, буде 64. 100 відняти 1 буде 90. Неправильно, буде 99. 83 додати 1 буде дорівнювати 82. Невірно, тому що 8 десятків додати 3 додати 1 буде дорівнювати 84. 46 відняти 6 дорівнює 40. Цей вираз виконано правильно. А скільки на малюнку щук? На малюнку 5 щук. Скажи, яких риб більше? Щук більше, ніж сомів. Тому що 5 більше, ніж 3. Порівняти числа 5 та 3. Звичайно, 5 більше, ніж 3. Наступне 7 та 10 відняти 3. 10 відняти 3 буде 7. 7 та 7 між ними ставимо дорівнює. 8 та 7. 8 більше, ніж 7. 7 відняти 3 та 5. 7 мінус 3 буде 4. 4 менше, ніж 5. Далі 0 та 9. 0 менше, ніж 9. 6 та 0. 6 більше, ніж 0. 3 плюс 4 та число 9. 3 додати 4 буде 7, а число 9 більше, ніж 7. 0 та 8 додати 1. 8 додати 1 буде 9. 0 менше, ніж 9. Обчисли ланцюжком по колу. 7 відняти 4 дорівнює 3. 3 додати 3 дорівнює 6. 6 додати 2 дорівнює 8.
8 відняти 3 буде 5. 5 додати 4 буде 9. 9 відняти 2 буде дорівнювати 7. Отже, останнім у цьому ланцюжку є вираз, який матиме значення 7. Тому що це кругові приклади. Вони пройшли по колу, і в останньому виразі відповідь така сама, як перше число в першому прикладі. Читай задачі. Для кожної задачі визнач дію, за якою її можна розв'язати. Та розв'яжи задачу, у якій треба виконати дію віднімання. Перша задача. У Мирослави було 5 гривень і 2 гривні. Скільки всього гривень було в Мирослави? Яку дію треба виконати? Правильно, нам треба виконати дію додавання. Отже, 5 додати 2 дорівнює 7 гривень. У Мирослави було 7 гривень. У Мирослави було 5 гривень. Вона купила олівець за 2 гривні. Скільки гривень залишилось у Мирослави? Що треба зробити? Треба виконати дію віднімання. Від 5 гривень віднімаємо 2 гривні, залишається 3 гривні. Отже, у Мирослави залишилось 3 гривні. Дзеркало, прямокутник, м'яч, куля, кубики, куб, лампа, циліндр та куб, шухлядка, куб, ваза на шухлядці, куля.
Що таке довжина? Довжина – це те, який предмет завдовжки. Довжину предмета можна виміряти за допомогою лінійки, мірної стрічки або рулетки. Одиницями вимірювання довжини є сантиметр, дециметр та метр. Пам'ятаємо, що в одному дециметрі 10 сантиметрів, а в одному метрі 100 сантиметрів. В одному метрі, по-іншому можна сказати, 10 дециметрів. Накреслити відрізок на 4 см довший, ніж даний. Довжина даного відрізка 3 см. Накресли відрізок у своєму зошиті на 4 см довший, ніж даний. Як ти його порахуєш? Правильно, треба до 3 додати 4 і буде 7 см. Отже, креслимо відрізок завдовжки 7 см. Домашнє завдання. Будь ласка, виконай номер 20 та номер 21. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!